Чи знали ви, що кожен долар, який Росія заробляє на нафті, це нова загроза для нашого миру? Поки ми стоїмо за свободу, Росія купається в нафтових мільярдах, а Європа досі купує їхній газ через тіньові схеми. Але є надія. Прямо зараз Дональд Трамп робить кроки, щоб валити ціну на нафту і вдарити по гаманцю Кремля. Хочете знати, як це працює і що ми можемо зробити, щоб зупинити цю машину війни? Тоді вмощуйтесь зручніше. В цьому відео відкриють вам правду, яку від нас приховують. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Пишіть, що вас найбільше турбує, діліться цим відео з друзями, бо ця інформація дійде до всіх. Разом ми наблизимо перемогу. То чому Росія досі на плаву? 2014 рік. Росія вторгається в Крим, підпалює Донбас. Світ обіцяє санкції, щоб покарати Кремль. Але що ми бачимо? Росія не просто тримається, вона процвітає. І чому? Бо нафта і газ – це їхня золота жила, а європейські країни щедро платять за енергоносії. Є деякі факти. У 2021 році Європа купила 155 мільярдів кубометрів російського газу, що дало Росії 75% експортних доходів. З 2014 по 2022 роки ЄС перерахував Росії 700 мільярдів доларів за нафту і газ. Більше, ніж бюджет України за 10 років. Поки ми боронимо свою землю, європейські політики п'ють каву в Брюсселі і підписують чеки Кремлю. І найгірше, вони досі купують російську нафту через тіньові схеми. Давайте розберемо, як нафта підживлює війни Росії і чому ціни на неї – ключ до їхньої агресії. Росія як хуліган із грішми в кишені. Є нафта, є агресія. Подивімося, як ціни на нафту підживлювали їхню агресію. 2008 рік. Грузія. Президент США Джордж Буш-молодший. Ціна Brent – 105 доларів за барель. Нафтодолари дали Росії впевненість для вторгнення в Грузію. Путін думав, нафта по 100 баксів, час показати грузинам, хто тут бос. 2014 рік. Крим і Донбас. Президент США Барак Обама. Ціна нафти марки Brent від 99 до 110 доларів за барель до середини 2014 року. Потім обвал до 45 доларів у 2015-му. Високі ціни дали Росії ресурси для анексії, але санкції та падіння цін змусили їх економити. Поки ми втрачали Крим і тисячі життів, Обама лише погрожував пальчиком, а Росія качала газ через Північний потік-1. 2017-2021 роки. Перший термін Трампа. Ціна Brent від 40 до 80 доларів за барель. У 2020 році через новомодну хворобу 2019 року ціна Urals впала до 10,5 доларів за барель, нижче собівартості. Трамп пропонував Європі американський газ, але Німеччина воліла російський. Факти. У 2017 році Трамп ввів санкції проти компаній Північного потоку-2, але Європа інвестувала мільярди. Європейці економили, а ми боролися за свободу.
2022 рік. Повномасштабне вторгнення. Президент США Джо Байден. Ціна нафти марки Brent до 120 доларів за барель після вторгнення. Потім 80-90. Росія заробила 220 мільярдів доларів на нафті та газі у 2022 році, попри санкції. Наші міста горіли, а Європа платила Росії 1 мільярд доларів на день. 2025 рік. Другий термін Трампа. Ціна Brent від 55 до 60 за барель. Urals майже 49 у травні 2025 року. Це на 40% нижче російського бюджету. Трамп обвалює ціни, і Росія хапається за голову. Але чи зупинить це агресію? Тіньовий флот. Як Росія обходить санкції? Санкції? Росія плює на них. Вони використовують тіньовий флот. Старі танкери без страховки, які возять нафту. І хто її купує? Європа через посередників. Деякі факти. У 2023 році Росія продала 230 мільйонів тонн нафти. Близько 45-50% це Китаю, 40% Індії і 4-5% Європі через тіньові схеми. Нафта перевантажується в Чорному морі, документи змінюються, і вона стає не російською. Наприклад, термінал Карімун в Індонезії – це хаб для ребрендингу російської нафти. Поки ми боремося, європейські компанії заробляють на російській нафті, а Росія купує дрони в Ірані та снаряди в Північній Кореї. У 2022 році вони витратили 86,4 мільярди доларів на армію. У 2025 році уже 189 мільярдів доларів. Це складає приблизно 41% бюджету РФ. І все це за нафтові гроші. Факти. Бюджет Росії до і після 2014 року. До 2014 року бюджет Росії складав 420 мільярдів доларів. Це 50% від нафтових доходів. Ціна на нафту була більше 100 доларів за барель і давала Кремлю сили для агресії. Путін думав, нафта дорога, значить беремо Крим. Після 2014 року санкції та падіння цін до 33 доларів за барель у 2016 році спричинили дефіцит бюджету РФ на 3,7% ВВП. У 2023 році нафтогазові доходи впали до 27% ВВП, але Росія перенаправила експорт до Китаю та Індії. У 2025 році дефіцит зріс до 1,7% ВВП. Поки ми економимо на всьому, Росія витрачає мільярди на агресію. Європа купує їхню нафту через тіньовий флот, а ми продовжуємо боротьбу. Північний потік. Хто фінансував Росію? Північний потік 1, введений у 2011 році, коштував 7,4 мільярди доларів. Фінансували його «Газпром» 51%, німецькі компанії та ще деякі нідерландські та французькі.
До 2022 року приносив Росії мільярди, поки вибухи не зупинили його. Північний потік 2. Вартість 11 мільярдів доларів. Фінансували «Газпром» та деякі європейські компанії. Але він не запрацював через санкції. Німці й французи вкладали мільярди, щоб Путін шантажував Європу, а ми вірили в їхню підтримку. Росію можна зупинити. Ключ – обвал цін на нафту. І президент США уже діє. Як обвалити ціну на нафту? Приклад є СРСР. У 1980-х роках США та Саудівська Аравія обвалили ціни до 12 доларів за барель, спричинивши дефіцит товарів у СРСР і його розпад. СРСР думав, що нафта їх врятує, але бац, і немає СРСР. Дії Трампа. Мита. У січні 25-го року Трамп ввів 10% мита на імпорт нафти з країн поза ОПЕК+, змусивши Саудівську Аравію збільшити видобуток. Ціна Brent впала до 60 доларів за барель, а Urals до 49 доларів, що коштувало Росії більше 1 мільярда доларів у квітні. Санкції та танкери. У лютому 25-му році США наклали санкції на 183 танкери тіньового флоту, скоротивши експорт Росії на 15%. Видобуток у США. Укази Трампа додали 2 мільйони барелів на день із Аляски та Мексиканської затоки. Тиск на ОПЕК+. Трамп домовився з Саудівською Аравією не скорочувати видобуток, утримуючи низькі ціни. То що потрібно Україні для перемоги? Перше – військова допомога. F-16 і ракети для ударів по російських складах. США та Нідерланди готують пілотів. ППО. Петріот, NASAMS для захисту міст. Артилерія. 155-мм снаряди та дрони. Друге – економічний тиск. Блокада танкерів у Чорному морі. Зниження цінової стелі до 30 доларів за барель. А чого ж не зробив Байден? Він продав 180 мільйонів барелів із резерву США у 2022 році, але не посилив санкції на танкери. Він, як держсекретар за Обами, не переконав Європу відмовитися від російського газу, що дало Росії 700 мільярдів доларів за 14-22 роки. То чому при Джо Байдені не обвалювали ціну на нафту? Це ж є ключовою больовою точкою РФ. Уявіть, ми б'ємо по російських базах, вони втрачають нафтові гроші, і Путін більше не сміливий. Це можливо, якщо світ перестане годувати Росію. Уявіть Україну, де ми живемо у вільному суспільстві і де ми не боїмося ракет, бо Росія втратила свої нафтові долари і більше не загрожує нам. То що потрібно зробити? Перше – тиск на Європу. Вимагати повного ембарго на російські енергоносії, включно з тіньовим флотом. Друге – підтримка санкцій. Працювати з США та G7, щоб знизити ціну на нафту до 30 доларів за барель. Третє – зміцнення армії. Вимагати F-16, ATACMS, дрони. Четверте – реформи. Зменшити вплив держави, боротися з корупцією, будувати суспільство свободи.
США та Саудити зупинили СРСР, коли нафта впала. Ми можемо зупинити Росію, але потрібна наша сила, знання, голос, ідея. Не мовчіть. Якщо вам болить, що Росія продовжує заробляти, і якщо хочете перемоги, підпишіться, залиште коментар, поділіться відео. Кожен лайк, кожен донат – це крок до правди. Факти у відкритих джерелах. Давайте змусимо світ діяти. Росія падає, коли падає ціна на нафту. Ми можемо зробити так, щоб вона впала назавжди. Готові боротися за нашу свободу?